Всім хай, з вами я, і сьогодні я буду разом зі своєю підписницею Вірою грати о дев'яносто дев'ять днів виживи в лісі. От у мене, і хто міг замітити, у мене нові, новий скін. От такий от. Надіюсь, вам сподобався і надіюсь, що ви не проти, що в мене новий скін. Я доволі частенько їх міняю. Ну, не дуже частенько. Я стараюсь порідше міняти через те, що. Е, ну, через те, що в мене канал є з скином. І, кстати, усі ми вже дуже швидко розв... розвели так це, що, що зразу вже сто відсотків. Тому, думаю, це доволі прикольно. Нас четверо, надіюсь, ми проживемо доволі довго. А всім бажаю гарного перегляду. Це моя підписниця, ось вона в Яракенді. Я їй напишу: їсти не забувай. Це вона типу мені дає? Ой, спасибо. Ага, написала. Окей. Поки я піду полювати за кимось там. О, гляньте, я скарб знайшла для себе, можна так сказати. Так, можна і Вірі показати. Так, скарб там. Я їй можу сказати. На неї вовк напав. Собака, на моїх підписників нельзя нападати. Віра, тікай. Я не збиралась на початку відео вже вбивати когось. А так получилось, що вбила. Блін, ти скарб дівся. Мені приємно, що я когось врятувала. А Віру взагалі десь не видно, вона вже втекла походу. Ну, понятно, вовк її чуть не вбив. Понятно, що треба тікати. Я, в принципі, її рішення ще й як понімаю навіть. Кстати, що тут у нас? Ладно. Ну, йдеш скарб. Ішла прям прямо. <gasps> Походу, м, вже не достроїлось до скарба. Але я бачу інший скарб. Давайте я. Щас ніч буде, ніч буде, ну все, мені капець, мені кажеться. Бо того, що я не пройшла, скоро ніч. Ой, та й уже. А куди я йду? Мені не туди. Блін, ну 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 ладно, в день пройду. Де там Віра? Я просто хочу, щоб ми всі вижили. Е, ну, навіть якщо вона помре, то не дай Бог, ну, в мене є бинти. Будуть бинти, ще нема. Опять у неї мало хп. Це з ким вона вже там побилася взагалі-то? Ладно, оце я вкидаю сюди, щоб воно травилось. Так сказати.
Це я Вірі хочу. На, Віра. Вона, походу, щось пише, коли вона так стоїть. Ой, я ще не піджарила. Ого, скільки м'яса. А що з квітами робити? Так, як кажу Вірі, що потім знаєш, бери м'ясо. Просто я е, пояснять е, ніколи. Взагалі-то, а сама собі я візьму ось сьо, і там ще остався стейк такий собі. Ну, зараз буде взагалі прям прикольний стейк, короче. Ем, вдень іди за мною. Вдень іди за мною. Ми, хоч я хотіла їй показати один скарб, а вийшло два. М, Вона зразу побачила його, почала відкривати собі. Мені цікаво, що мені попадеться. Так, давайте. Хай вона одійде, то вона мені закриває кнопку відкривати. Ну, кстати, можна її запхати якось сюди? Вот сюда. Все, Янчики. Мені нужно <gasps> скарб відкрити. О. Open, все, ми відкриваємо. Мені цікаво, що Вірі попадеться і чи вона вже відкрила. І чи може вона мені за все спише? О, ні, моє. Моє. Я. Це не твоє. Ну, я взагалі-то йшла по одному скарбу, получила два. Віра, походу, пише, вона б вже давно відкрила. Їй випав от фонарик, вау. Але це ще не все, як ви бачите, ось. Ось ще одне є. О, ми бачимо цих вовків, короче. Там, де м, ті, що охороняють того дитину. І в мене якраз випадає револьвер. Це просто бомба. М, Давай боротися. Боротись. Віра! Тільки написала, давай боротись уже. Конечно. Так, тікайте від Віри. Блін, ну, може по-старому. Та, Віра, давай сюди. Хоча, може, і небезпека. Чубзик, молодець! Чубзику похвала велика, дуже велика похвала Чубзику. Дуже велика. Походу, вона щось написала, але я читати не можу. Поможи, Чубзик! Ми вбили їх. Майже всіх. Чим? Сокиру, звісно ж. Ой, блін. Ти тікаєш? Ти тікаєш? Топором. Топором і борються.
Все. Топором і борються. Ой, що ти за мною, вовк? Біжим быстро до цього. Надіюсь, Віра догоне, но я м, не буду зупинятися, как бы. Я, коротше, знайшла це і хочу дати це Вірі, бо того, що в мене вже є, і воно мені не дає його опять взяти. Ну, патрони я забрала. Ну, я думаю, вона знайде з часом патрони. Свої ж я й не буду давати. Вибачте мене, звісно. Не думайте, що я жадіна до своїх підписників, ну не, не збираюся давати свої патрони. Бо, в принципі, вона ще не дуже вміє грати. І, в принципі, я збираюсь боротися за всіх. Я не кажу, що вона не збирається боротися, але я хочу по повній так боротися сьогодні. Ось я вже й кажу, даю. Ой. Бери. Ось вона вже рада з пістолетом бігає. Писи написала. Окей, ми продовжуємо грати. Кстати, ще ніхто не лівнув, слава Богу. Усі на базі тут, а зараз ніч, а, а Віра десь ходить. І я хвилююся, може, там на неї вовки напали, або вона зараз бореться. А, о, ні, вона, вона. Ладно. Вона, походу, навчилась полювати. Ну, коли ми починали грати, у неї там було написано, що вона три дня прожила. Це якраз скільки в нас зараз. Тобто далі що сталося, що вона вмерла. Або просто лівнула. Битва за дитину. Віра, м'ясо собираєш? Серйозно? Те, яке ми ще тоді вбили? Осталось одного вбити. Віра, давай. О, помагаєш. Молодець. Ми разом змогли це. Ключ. Ключ. Мені честь відкрити двері випала. Ні, точніше, замикала двері. Маленький. Ой, кстати, нам за це дали оцю. Ой, вибач, Маркіза. А, не зважайте. Ой, і цю ніч нас мене будуть атакувати. Ну, точніше, нас усіх. Що це таке? Вау! І ну, мені нам треба дуже швидко повертатися до багаття. Віра, я надіюсь, піде йти. А я поки візьму це все все. Ой, не то. Не то нажала випадково. Віра, виходь быстренько. Віра. Блін, походу, що пише, ну. Е, ну тоді буде капець. Ой, ну все, ніч. Віри капець. Починається. Надіюсь, Віра витримає. Ми ж будемо тут, а. Щось я нічого не роблю, давайте допомагати я буду.
Я сміливо борюся за жизнь. Все, ми вижили? Все! Вау, круто! Четвертий день, і ми виживаємо. Так. Ось ця дитина, я її вийняла щойно. Це я її знайшла. Шучу. Ну, я організувала, так сказати. Ладно, не буду хвастатись. Так, ми йдемо по ще одну дитину, по-моєму, десь там. Да, десь тут. Ми знайшли заброшений майданчик, дуже що дуже полезно. І я б думала, тут мало бути щось. А тут нічого такого нема. І я забула, де вона. Вона. Я така тупа, я навіть не побачила, що над нами ця скринька, кстати. Капець. Як я можу так тупануть? Бандаж! У мене наскільки великий інвентар. Я теж знайшла, кстати. Мене тупо знайшла. Молодець, напишу, що ж мені ще сказати. Молодець. Так, ну короче, це капець просто. Я рада, у мене тільки початок, а інвентар дуже великий. Так, зараз ніч наступає, треба швидко до, до полум'я добігти. Ми ж бігуни. Так, я куплю, пропустимо це. Так. Щоб ніхто до нас такий не дуже не пробирався, звісно. Ну, давайте ще щось построїмо. Давайте, наприклад, жиє. О, кстати. Давай. О, давайте оце. Е, що нема? А, у нас тільки десять досок, блін. Я пішов доски рубати. Ой. Е, це я його взяла, вона построїла. Типа я? Типа вона це зробила, да? О, давайте поставимо це, кстати. Тут можна варити всяке. О, я хотіла поставити третє. Давайте третє буде морковка. Щоб усе так гарно совпадало по вкусам солянчики. Ну, понятно, вона зараз перша добіжить. Кстати, зараз день восьмий вже. О, я забула, що я голодна. Поїмо супчика. А чому мене так мало їди добавилось? А, воно багато додає їжі. Я просто його не з'їла, капець. Я бачу цього самого. Його сліпить ця дівка.
Ха, не нападай на нас, собака. Боїшся світа, боїшся. Ха-ха-ха, погана собака. А чому не можна просто зарізати, а, собаку цю? Кстати, Віра в ігрі, а то я її щось дуже давно не бачу. Віра вийшла. Блін. Походу, були справи, як жалко. М. А так би я і поставила новий рекорд її днів. Вона таки в цій, вона в цій ігрі. А як вона приєдналась? А як вона приєдналась? <gasps> Кстати, у мене ще бандаж, у мене бандаж є, ура! Ура! Вона якось приєдналась, як не знаю. Я її вилічила, вау, як круто. У неї, у неї телефон розрядився. Віра умерла із-за вовка. Але хіба він наскільки страшний? Це альфа вовк вообще. Не такий же він страшний вообще. Ой, де він дівся? Він зник десь. А, а хто її спас? А, ота девочка. Ну, спасибо оті девочке. Я за нею отомстила, кстати, за Віру. Мене вже двічі чуть молния не вбила. Надо якась могилка моторошна як то. Молния, що? У тебе є шкура вовка? Там це Віра отого чубзика питає. Ну, короче, я візьму. Ем, типа щось. Що таке? Ого, заховалась, звісно. Ем, так, це майданчик, ну я його вже тут забирала все, що мені треба було. І як я вже казала, мене тричі молния вбила вже майже. От тут ми вже все зробили, але може тут ще є щось, ну що там мені може пригодиться, знаєте. От, м'ясо, гляньте скільки. Да, м'ясо. І гляньте, ви не задумувались? Гляньте, що за малюнка. От ця, типа, дитина, ну, це в ігрі так продумала сюжет. І дивіться, вона навіть малювала оцих, оцього монстра, який ходив вночі. І завжди, коли ви дивитесь локацію дитини, там показує, як саме її украли, як я показувала десь, по-моєму, на початку відео. Представляєте, цієї ночі нас опять атакують. Я не беру їжі. Щоб пережити це жах. Ось звари супчика і з'їм його прямо зараз. Він дуже багато дає їжі. Ось уже буде атака зараз. Сразу скіп нажимаю. Супчик, варись, пижи. О, спасибо. Варився. Ой, де він? Він типу в інвентарю в мене? Бо я не знайду. Інвентар. Нема. Де він? Я його, по-вашому, куди варила, а? А! Ось він, супчик.
Хамить. Ой, хто по мені вистрілив? Ах ти собака така. Кстати, випробую. Випробую. О, в нас одинакове. У нас одинаково с цим чудиком. Привет, давай дружить. Конечно же нет. Це я їм сказала. Блін, Віра так часто вмирає, капець. Не стріляй по мені, собака ти. Я не хочу теж здохнути, бо того, що тоді е, нашій команді доведеться шукати аж два бандажа. Ой, тут ще один є. Пока. Попрощайся з жизнью. О, кстати, а що це? Гляньте. Що з ним робити, типа? Давайте положимо сюди поки що. Віра опять умерла. Йдемо сілить, походу. У мене, ма- у мене їжі мало. Ми з якимось красним хлопцем. Йдемо в атаку на великих вовків. Ось вони. Вони охороняють оцього. Типу. Так, ми готові нападати вже. Вони дуже сильні, наскільки я знаю. ХП більше і кусаються дужче. Ой, мене зразу мало хп, дуже мало хп. Ай, та ще й цей вовк проперся. М, блін. Ніч наступав. М. О, ні. О, ні, короче, капець. Короче, мене блискавка била. Ой. Усі вийшли з ігри, ви чо, офигели? Ну ладно, а на сьогодні все. Всім па-па.